Ми йдемо тільки вперед і прагнемо найкращого. Ми робимо тільки те, чим пишались би наші пращури. Слава козацької сили лунає без перестану. М'язі сталеві прути, а воля козацька ніби з титану. Sashko U A, зроблено в Україні. Друзі, усім привіт! З вами знову Сашко, і це гра Козаки три і новий шалений експеримент. Дивіться, у попередньому відео ми дивилися, як розбираються чайки з яхтами. І ми зрозуміли, в принципі, хто з них краще. Якщо не дивилися це відео, обов'язково подивіться. А зараз ми будемо дивитися, хто взагалі кращий. Чайки чи галери. Наприклад, в мене виходить за двадцять хвилин зробити десь а, максимум двадцять галер. Це якщо я буду робити суто галери. А чайки, реально мій рекорд – це тридцять чайок. І я би хотів подиві-, подивитися, а, що взагалі ефективніше. Я гадаю, вам це буде теж дуже цікаво. А, і зараз ми це все побачимо, а ви обов'язково підпишіться, будь ласка, поставте вподобайку, напишіть щось гарне у коментарях. А зараз ми будемо вимикати режим миру та дивитись. Так, вимикаємо і дивимось. Супер, супер, дивіться, яка баталія. Мені здається, це буде одна з найцікавіших битв взагалі. Ось у цих експериментах. Тому що реально я взагалі <laughs> не знав, що ефективніше. Тому що тридцять чайок, здається, це потужно. А, тому що, дивіться, в чайках життя двадцять п'ять, б'ють вони на тисячу. А, і а, зараз, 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 де в нас тут галери? Галери, так, де? Ось, в галери життя тридцять п'ять, але б'ють вони теж на тисячу. Життя дуже в них багато. І дивіться, дивіться, що робиться, любі друзі, що робиться. Це просто неймовірно. Дивіться, як взагалі <laughs> все ось тут виглядає. Дивіться, дивіться, ось тут в нас залишилися галери, тут трошки залишилося чайок, але ми навіть зараз бачимо, що галери ефективніші. Але все ж таки чайки ще можуть наробити деякої біди. Дивіться, дивіться, дивіться. Знаєте, це взагалі просто неймовірно. Я думав, там, ну, три галери залишиться, ну, чотири галери. А як ми бачимо, залишилось дванадцять галер. дванадцять галер, тільки уявіть. І деякі з них, дивіться, практично повне в них життя. Супер! Е, тепер ми знаємо, що галери робити ефективніше. Тобто, якщо ви зробите навіть дванадцять галер, вони будуть набагато ефективніші, ніж чайки. <laughs> Тепер це відео подивляться Філ, Бодічка, Гіперіон, і буду тепер робити тільки галери. Що я наробив? А, <laughs> ну нічого страшного. Конкуренція — це дуже круто, і треба завжди вчитися а, робити щось краще, краще, краще. Будь-що ви робите, намагайтесь робити ще це краще. А робити щось краще можна тільки коли є дуже висока конкуренція. Дякую вам, друзі, за перегляд. Наступне відео теж буде цікаве. Я підготую, що взагалі краще, галери чи фрегати. Тому що ми знаємо, фрегати доволі сильні, але вони дуже довго будуються. Практично там у три чи чотири рази повільніше, ніж галери. Але все ж таки буде цікаво подивитись, хто, хто з них крутіший, тому що фрегатів реально дуже багато життя. А на цьому все, друзі. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть щось гарне у коментарях. Слава Україні, героям слава, слава З С У. Усього вам найкращого, друзі.